Що ж, ну і щодо відновлення життєдіяльності в самому Херсоні і в деокупованій частині, скажімо так, Херсонської області, ми поспілкуємося на цю тему з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції та тимчасово окупованих територій України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Так, ну отже, як відбувається все ж евакуація з Херсону? Чи є вона наявною? Чи багато людей захотіли виїхати? І в які регіони, скажімо так, вони виїжджають, де їх, ну, держава має можливість розмістити?
Так, у нас здійснюється добровільна евакуація. Уже дві з половиною тисячі херсонців і ті е, села, які прилеглі, до прикладу, до Херсона, могли евакуюватися. Це, як правило, маломобільні, хворі, люди старшого віку і жінки з дітьми.
Давайте поговоримо про матеріальну допомогу, яку переселенці можуть отримати. Куди їм звертатися? Чи надається вона на місці одразу після евакуації?
Так, вона видається на місці. Відповідаючи ще на попереднє питання, куди можуть евакуюватися, так, ми маємо Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса. Куди їдуть люди, а там є евакопотяги, до прикладу, з Кривого Рогу до Львову. Ми маємо евакопотяг з Херсону до Хмельницького. Це відпрацьовані уже маршрути, де люди можуть, приїхавши буквально на вокзал, отримати перші виплати готівкою дві і три тисячі відповідно. дві тисячі на дорослу працездатну людину і три тисячі на кожну дитинку або людину з інвалідністю. Також там їх зустрічають представники, до прикладу, Хмельницької О В А, у нас є чат відповідний. На кожен напрямок ми контролюємо, і я як віце-прем'єр особисто контролюю евакопотяги, розклад руху, скільки людей, які з них маломобільні, передаємо інформацію. Таких людей зустрічають, розселяють, надають всю необхідну допомогу, рівно як і соцвиплати, довідку В П О, щоб люди не стояли в чергах і не обтяжували себе зайвими проблемами.
Ну, в той же час щодо забезпечення важливо, якщо вже людина, з, тим паче з родиною, наважилися е, кудись виїжджати, як ви зазначили, Кривий Ріг або західні, міста західних областей, е, чи готові прихистки для переселенців, як вони виглядають, е, чи забезпечені генераторами, скажімо, ну і з якими проблемами, може, найчастіше люди звертаються до Мінреінтеграції?
Так, здебільшого прихистки вже готові. У нас було достатньо часу, так, щоб разом з місцевою владою, ми як центральна влада допомагали разом з міжнародниками, щоб прихистки мали усе необхідне. Я от нещодавно повернулася з Черкащини, де знову ж таки інспектувала чергові прихистки для наших херсонців, якщо виявять бажання. І бачу, що здебільшого прихистки готові. А щодо проблем, дійсно, це генератори і паливо до них. Зрозуміло, це все, що обігріває, так? І, очевидно, це соціальні виплати, на які люди розраховують, які чекають, до прикладу, затримки там з пенсійними виплатами або з перерахунками пенсій, так, коли люди переміщаються. Всі ці проблеми ми знаємо і разом поволі вирішуємо.
Пані Ірино, Міністерство реінтеграції також забезпечує основні потреби звільнених з полону українців. З якими найбільшими проблемами стикаються ці люди? Чи надається їм фінансова допомога сьогодні і в якому розмірі, про які суми йдеться?
Так, у нас при міністерстві діє міжвідомча комісія, яка розглядає справи. Люди звертаються, родичі, наприклад, військовополонених чи цивільних полонених, і, як правило, отримують позитивні рішення щодо виплати ста тисяч гривень додатково, так, якщо, наприклад, військовослужбовець, йому зберігається його основна виплата за місцем його служби, але держава гарантовано виділяє сто тисяч гривень для тих, хто перебував в полоні або були звільнені. Також є виплати на правову допомогу. От у нас, до прикладу, уже двісті дев'яносто дві сім'ї отримали виплати сто тисяч на правову допомогу, тобто на адвоката. Це, як правило, наші політв'язні в Криму, так? А якщо ми говоримо про кількість тих, хто звільнено з полону, то у нас уже тисяча двісті шістдесят дев'ять осіб звільнено з полону, із них вісімсот шістдесят дев'ять уже отримали такі виплати.
Що ж, дякуємо вам за можливість прокоментувати ці питання, важливі, особливо для жителів деокупованих територій і міст України. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.